Добрий день усім. Я намагатимусь бути максимально коротким, але максимально корисним, сподіваюся, для вас. Мене звати Володимир Перерва. Власне, хочу сьогодні, аби ми поговорили про надолуження освітніх втрат, але за допомогою мотивації та створення сприятливих умов в класі. Я одразу запущу нам демонстрацію екрану і паралельно з цим будемо говорити. Так, от тут, якщо що, мої коротесенькі регалії, і я думаю, можемо рухатись далі. Як відбуватиметься робота? Я запропоную кілька варіантів, як можна це зробити і яким чином можна надолужити те, що ми втратили через те, що були дистанційно навчались, через те, що в нас лунали повітряні тривоги і не поверталися уроки, або через те, що ми не мали світла, і, на жаль, також учні залишалися без наших уроків. Отже, дуже просте питання. Перше, з чого ми починаємо? І питання, чи нам воно треба. Тут залежить все про те, про який клас, конкретний клас ми говоримо, і чи потрібне там учням ось це повторення або надолуження матеріалу. Можливо, вони опрацьовували все з вашою допомогою онлайн, з різноманітним інструментарієм, і цього не треба. Але якщо ми з'ясували в конкретного класу, що нам потрібне це надолуження матеріалу і повторення цього матеріалу, то нам треба вияснити, що конкретно, яка конкретна тема або які конкретні теми нам необхідно надолужити і повторити. Оскільки, щоб ми не брали там, наприклад, весь матеріал 10 класу з історії нам треба повторити. Ну, ми це не зробимо апріорі, тому що тоді ми пропустимо весь матеріал 11 класу. Відповідно, є якісь теми, які нам пішли легко, які ми зрозуміли, запам'ятали і так далі. А є якісь конкретні теми, в яких ми десь чуть-чуть попливли проти течії, і нам було важко. Тому, власне, ми з'ясовуємо це в учнів, не придумуємо це самостійно, того що ми можемо думати одне, насправді геть інше буде. Ми можемо це зробити за допомогою різноманітних Google форм, дати їм учням заповнити фронтальним опитуванням, ми можемо це зробити. Хоча краще це робити в той момент, коли учень не говорить, а пише. Він тоді зможе або вона зможе написати реально те, що є. І важливо, коли ви пишете або створюєте цю Google форму, або на звичайних там листках ви їм даєте, щоб вони написали, нехай вони не вказують там своє ім'я і прізвище. Тоді ми зможемо отримати більш якіснішу, я б сказав, навіть правдивішу інформацію. Оскільки тоді в нас з вами стирається той момент, що а що, якщо я напишу зараз той, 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 вчитель подумає, що я геть нічого не знаю. Якщо ми не будемо вказувати ім'я і прізвище, тоді буде простіше дитині бути відкритішим разом з вами.
Я запропоную вам кілька варіантів. Вони можуть бути для вас відомі, можуть бути для вас невідомі. Ви можете користуватися якимось одним із, можете користуватися загалом усіма, можете не користуватись жодним. Залежить від того, чи корисно це буде для вас. Отже, перший варіант, як на мене, він максимально такий результативний, це об'єднання в групи, де роль вчителя виконує учень. Як я це бачу і як воно може працювати на практиці. Ми маємо якогось учня або ученицю, яка, ви точно знаєте, ось там тему, не знаю, колективізація знає дуже добре і може нею ділитися з іншими. І в нас є там 5-6 учнів, які плавають в цьому матеріалі. Відповідно, ми умовно беремо цю дитину, яка добре знає цю тему, як наставника цієї групи, як ментора, модератора, називаємо як нам комфортно. І вони можуть працювати собі разом. Тобто, коли не ви берете роль головного, а передаєте цю роль головного комусь з учнів. Відповідно, цей учень або учениця зможе на своєму рівні учень-учень донести до своїх однокласників інформацію, яка потрібна для них. І важливий момент, ми тут забираємо ось цей варіант, що нам необхідно бути фізично присутніми в школі і так далі. Вони ж це можуть робити поза школою, вони можуть робити це онлайн, вони можуть це робити разом сходивши, поївши піцу чи попивши кави. І тобто тут створюється більше навіть цей варіант неформального спілкування учнів з учнями, плюс до того всього ми маємо з вами надолуження того матеріалу, який нам необхідний. Відповідно, можна тут подумати про мотивацію для цього учня-наставника, додаткову якусь мотивацію, чому він має це робити, і продумати, можна допомогти, якщо в цьому є потреба, запропонувати варіант, а як це можна зробити? Або послухати самого цього учня, ученицю, наставника, можливо, вони вам розкажуть щось таке, про що і ви не знали. Таке теж може бути. Тому тут треба, власне, довіритись цій конкретній дитині і дати їй можливість показати, що вона може поділитися своїми знаннями з іншими. Це один з варіантів. Рухаємось далі. Варіант 2. Він дуже простий і не потребує від вас максимально багато часу на підготовку чогось. Тематичні дні, тижні в класі. Коли ми, наприклад, робимо там тиждень якоїсь теми, або тиждень якогось періоду, або тиждень якихось людей, які пов'язані конкретно з нашим предметом. І, відповідно, в ході цих тематичних днів чи тематичних тижнів в класі ми можемо з вами повторювати той матеріал, який нам необхідний.
Аналогічно ми можемо <coughs> давати різноманітні завдання на ці тематичні дні і тижні в класі, підготувати проєкт, намалювати плакат, будь-що. Політ вашої фантазії тут широкий. Відповідно, коли учні це робитимуть, тим самим ми досягаємо того результату, який ми хочемо. Ми повторюємо той матеріал, який нам необхідний. Аналогічно, зверніть увагу на цю другу фотографію, що посередині воно також не потребує багато зусиль, насправді. Але ми маємо набагато кращий результат, коли ми зробимо так, як я зробив на цій другій фотографії. Ми можемо це зробити навіть не поза уроків, а на великій перерві в школі. Замовити до школи піцу, замовити до школи будь-що. Або просто на великій перерві сісти з учнем, пити кави чи чаю, тим самим паралельно розмовляючи про наш предмет. В неформальній обстановці, не на уроці, коли немає цього бар'єру, що нам треба ставити якусь оцінку, що ми маємо записати якусь тему чи щось. Ми можемо просто поговорити, як люди з людьми, обговоривши ту тематику, яка, знову ж таки, нам корисна. Їдемо далі. Варіант 3, який можу запропонувати, він найбанальніший, мені здається, з того всього, це 5-6 хвилин для повторення та закріплення виділяти на кожному уроці. Тобто, коли ми кожен урок будемо починати не з просто повторення або перевірки домашнього завдання з попереднього уроку, а коли ми візьмемо дальший, давніший період, те, що нам необхідно, і з цього випливемо до нашої домашньої. Тобто, умовно, 6 хвилин ми включимо сюди наше домашнє, яке нам необхідно коротко перевірити, і тим самим плюсик до нього поставити і додамо ми собі надолуження освітнього матеріалу, який ми втратили. Це банальний варіант, як на мене, але він також може бути ефективним. Чому ні? Їдемо далі. Це варіант, який вас забере шматок часу, добрий шматок часу, але це разова акція. Ви це зробите один раз і забудете про це, і воно вам стане нагоді колись потім. Ви виділите годину, дві, три, кому як, на створення однієї онлайн-дошки. Ми можемо використати ту саму дошку Padlet, ми можемо використати Miro, ваш політ фантазії, знову ж таки, куди ви одним махом дасте інформацію, відео, фото, джерела, документи, приклади, все, що вам необхідно з предмету, і все те, що ви вважаєте, провівши оце дослідження на початку, де учні втратили, де ви бачите найбільші освітні втрати, ви маєте цю інформацію, і ви матеріал, який необхідний для подолання цієї освітньої втрати, переносите на ось цю онлайн-дошку. Чим вона ефективна? Тим, що немає прив'язки до часу.
Учні можуть її переглядати в будь-який зручний для них час, їдучи дорогою до школи, їдучи зі школи, їдучи на тренування, маючи просто вільний час, лежачи вдома, не маючи що робити, відкривають собі цю дошку, ой, ми можемо на неї подивитись, подивитись відео, почитати щось і повторити. У вас це одноразова робота. Та ви один день посидите над наповненням цієї дошки. Але ви будете мати її на майбутнє собі, і учні мають можливість робити те, що їх просять, те, що їм необхідно, але не в конкретний час, коли вони можуть бути зайняті або мати якісь інші справи, а в той час, коли вони не роблять чогось важливого для себе і мають цю вільну хвилинку, 2, 3, 5, 10, кому як необхідно. І ще один п'ятий варіант – розумні перерви або консультації раз в тиждень. Воно щось схоже до ось цього, там, де я говорив про тематичні дні і тематичні тижні, але якщо ви маєте таку можливість, якщо ви маєте час, ви можете умовно в вівторок на 17 годину запрошувати кожного вівторка тих дітей, які вважають, що їм потрібне ось це повторення. Тут про ваш час, про ваше бажання, про вашу можливість. Але з іншої сторони ми будемо бачити тих дітей, які реально захочуть піти. Тобто не треба робити консультацію заради консультації. Коли ми йдемо в 10 А і кажемо, так, 10 А, у вас вівторок на 5 годину консультація, всі мають бути. Не буде вона ефективна, така консультація. Ми маємо клас, паралель класів, як в кожного це ж індивідуально, і запропонуйте прийти, кому це реально треба, хто реально хоче. І тоді в нас буде кращий результат, того, що це діти самі зацікавлені прийти і послухати вас. Їм треба ця інформація. І ви не будете розпорошуватися на всіх 30, 40, 50, 60 дітей, а будете працювати з вісімкою, десяткою тих дітей, які реально бачать прогалину в своїх знаннях з певного цього періоду. Це щодо консультацій. Щодо розумних перерв, тут все дуже просто. Виділяти 2-3 хвилини часу на перерві для того, аби повторити той чи інший матеріал в будь-якій формі. Намалювати щось на дошці, зробити, от в мене тут є варіант, бачимо TikTok. Я дуже розкажу, це варіант рефлексії на уроці, але варіант цієї рефлексії на уроці ми можемо використовувати як вправу для повторення того матеріалу, який нам необхідно вивчити. Сердечко. Теми, які би я хотів або хотіла знати, вивчити і так далі. Коментар, ось це другий пункт. Що я знаю, що я не знаю, що мені треба вивчити. І ось це зберегти. Яку інформацію я зберігаю для себе.
Тобто, що я почув від вас, почув від когось, і ця інформація, яка мені знадобиться, я її зберігаю і буду використовувати в подальшому. От такий варіант. В плані розумних перерв тут маємо назву. Мені здається, тут можна з цією назвою бавитися так, як нам комфортно. Ви ж можете під себе все аналогічно підлаштувати, щоб було комфортно і вам, і учням, оскільки якщо буде комфортно їм, вам не комфортно, то тут також цей дисбаланс нам не потрібен. Тому, в принципі, це оці 5 варіантів, з якими я хотів з вами поділитися. Якщо вони були корисні, всі 5 для вас прекрасно. Якщо був корисний хоча б один з цих варіантів, я теж буду дуже тішитися. Якщо не був корисний жоден з варіантів, це також може бути. Це життя, всім різні, і в кожного може бути свій варіант того, як ми можемо надолужувати ці освітні втрати, які ми отримали. У мене все. Коротко, де мене можна знайти? Facebook Володимир Перерва або в Телеграмі В нижня риска В нижня риска Перерва. Можете писати щодо якихось питань, порад, пропозицій, чого хочете. Номер не лишаю, але якщо комусь треба буде, то можете написати мені в Фейсбуці або в Телеграмі, і я тоді поділюся. Дякую всім за те, що приділили час, за те, що послухали. Сподіваюсь, був корисний. Якщо не був корисний, то я наступного разу виправлюся. Всім гарного дня, будьте здорові і до побачення.